Ну що ж, доброго ранку, Україно. Винайшла трохи часу, бо зараз зайнята своїм середнім сином. У нас відпрацювання образ на цей світ, на людей, на батька. Ну і вилізло воно боком саме по здоров'ю. Так мало відбутись по системі здоров'я. Тому зараз у нас трошечки лікарня, але все у нас буде добре, відпрацюємо. Ну що ж робити? Тому трохи треба приділити уваги своїм дітям. Але коли відбулася вже таки інаугурація Трампа, я робила розрахунки, і вони вже в мене <laughs> стояли декілька днів. Але нарешті таки я їх поєднала, нарешті таки оформила це все в, таки, в такому вигляді, як має бути. І вирішила з вами поділитися своїми думками і дати відповідь, чому ж так вийшло. Ну, по-перше, це те, чого я вас вчу у нас на консультаціях. Коли ми знаємо з вами наперед шлях, ми включаємо волю, якщо нам це дано, і долаємо ті перешкоди, які стоять на шляху. Так от, у Дональда Трампа на шляху були перешкоди, і він включив таки свою волю десять чотири. Він вирішив трансформувати всю цю історію з виборами за допомогою свого друга Ілона Маска, а ви самі розумієте, що це ай ті-технології. І вони це зробили. Це ще раз доказує те, що той, хто володіє знаннями, володіє світом. Я вважаю, що там працював не один фахівець, працювала ціла група людей. І той чемоданчик з грошима, який був занесений Меланії Трамп, він спрацював таки свою роботу, він зробив. Тому той кукловод, який з'явився саме у Дональда Трампа, вирішив внести хаос у світ, а саме ще і у Америку. Тобто Америка вирішила йти не по долі, а по кармі. От і прийшов їй кармічний управитель. Ну, в мене є припущення, хто заносив той чемоданчик, але, але. Так от, Дональд Трамп, я стверджувала і стверджую далі, що по долі йому це було не призначено. Він включив тільки волю, і це можна знайти саме в цьому положенні, коли він виходив на вибори. Це була трансформація виборів, трансформація волі самого Дональда Трампа. Це хаос, який він туди вніс, і таким чином він став президентом. І той м- відрізок часу, коли могли це знайти, використали всі для того, щоб тільки домовитись. Вони його бояться. Але те, що зараз має відбуватись на Америці, ну, вони самі цього хотіли.
Видно, треба був таки людина, яка має сколихнути той старий світ для того, щоб будувати новий світ в тому вигляді, в якому він має надалі відбутись. Бо на момент, коли Дональд Трамп хотів тої влади, влада йому була не дана. Графік про це і говорить. Але час був, час не використали, і Дональд Трамп прийшов до влади. На момент інаугурації, тобто, що йому буде інаугурація давати, я зробила знову-таки той же самий графік, і воно говориться так, що до дві тисячі двадцять шостого року, до двадцятого нуль першого двадцять шостого року, Дональд Трамп проявить себе, ну, в самому вищому проявленні. Дев'яточка – це Марс. Ну, буде він воювати? Буде. Буде він руйнувати? Буде. Але ж це ж не по долі, а по волі. І з двадцять шостого року по двадцять сьомий рік у Трампа вже буде знижатися його активність. Коли йде падаюча лінія на графіках, це завжди говорить про те, що є варіант, коли в нього вже будуть їм незадоволені, коли навіть соратники від нього можуть відвертатися, бо побачать, що він накоїв. І з двадцять сьомого року по двадцять восьмий Трамп уходить в мінусову зону. Це зона для президента любої країни може говорити про те, що тут є велика небезпека його життю, є небезпека фізичного усунення і є небезпека імпічменту саме Дональду Трампу. З тими м, думками, з якими він заходив в президентство, я теж порахувала, і вони звучать так саме цікаве. Ілюзії і інтриги трансформувати взагалі весь світ, всім доказати, що він самий кращий, і навіть це все має відбутися на відносинах з іншими. Тобто Дональд Трамп хотів розірвати ті відносини, які були, трансформувати їх, щось вбити, навіть ті відносини якісь, відсікти. І це завдяки своїй владі і силі. А як же ж Америка відреагувала на Дональда Трампа? Америка тут теж цікаво.
Інаугурація Дональда Трампа для Америки теж принесе до двадцять шостого року та ж сама проявлення дев'ятки. Він буде трансформувати, він буде наносити якісь удари по руйнації тої системи, яка має зараз в Америці. Але знову ж таки, до двадцять сьомого року він уходить в зону небезпеки, і до двадцять восьмого року він вже в мінусовій зоні. Тобто два графіка співпадають практично навіть по термінам. Можемо сказати так, що до двадцять шостого року у Дональда Трампа буде можливість щось змінювати, з двадцять шостого по двадцять сьомий його вже буде трусити. І з двадцять сьомого по двадцять восьмий я так думаю, що ми можемо не побачити вже Дональда Трампа у керівництва цієї держави. Чи ця держава буде трансформуватись, і дай Боже, щоб він там вижив. Що принесе Америці в плюсовій зоні Дональд Трамп? Ну, він буде її руйнувати. Він буде трансформувати оту, як Америка жила постійно, те болото, в якій вона була, да, в стабільність, стабільність відносин, стабільність життєва, стабільність сімей, вона просто порушиться. Навіть з такими знаками в плюсовій зоні це говориться про те, що він буде перебудовувати взагалі всю систему у Америці. Чим це все закінчиться? Ну, Америка буде його терпіти. Но коли такий знак стоїть саме в цьому місці, це говорить про те, що терпіння буде ненадовго. І що ця людина прийшла правити Америку теж ненадовго. Це не дає йому великий шанс навіть здобути кінець своєї каденції. Тому побачимо. Це тоді, коли людина включає волю, а не йде по долі. Ну, руйнації будуть, і ми з вами будемо це бачити. Чим це все може закінчитися для Дональда Трампа? Критикою суспільною, панікою. Він буде себе психологічно дуже почувати погано, втратою благополуччя, втратою того, чого він хотів, і конфліктом з самою Америкою. Дональд Трамп прийшов зруйнувати систему, яка працювала до цього багато сторіч.
Це ще раз мені говорить про те, що тоді, коли я вам казала, що в Америці бистріше всього це останній президент, який має бути в тому вигляді, в якому вона є Америка, то це є і Дональд Трамп. І м- він її прийшов руйнувати тільки з мечем. Це тоді, коли ем, треба буде <clears throat> всім, ну, триматися дуже-дуже міцно, бо зносити буде як той ураган. Але ми з вами ще пам'ятаємо, що у Америки теж приходять випробування, природні катаклізми, тому Дональд Трамп, е, прийдеться йому з цим теж боротися. І на ті заклики, коли він говорить і війну побіжду за сто днів, ну, на це поки що нам виділено сто днів для того, щоб перебудувалася система, бо вона його не бачила в ролі керівника, і поки що це все буде тільки заявами. Щось, що має відбуватись, почне запускатися якраз через сто днів його правління. Система так реагує. Нульовка. Тепер перебудовується все. Але в математиці м- знаки нікуди не діваються. Я вже говорила, їх тільки можна буде читати чи в плюсі, чи в мінусі. І якщо ми з вами побачимо, що там мали відбуватися якісь м- незадоволення Трампом, воно теж може бути, що внутрішнє незадоволення. Але під тими знаками Америка може почати і воювати. Так. Це те, що я хотіла вам показати саме про Дональда Трампа і про його волю. Мені аж прямо цікаво дивитися і спостерігати, і робити собі нотаночки, як людина може змінити світ, тільки видячи на своїй волі. Але там є кукловоди. Ті кукловоди, які надіялись на те, що Дональд Трамп внесе оцей хаос для того, щоб не допомагати Україні. Але, судячи з того, що я далі зробила і графіки співпраці України з Трампом, і орешки з Трампом, то я так думаю, що ті, хто заніс чемоданчик, вони говорили з Меланією Трамп, але не думали про те, що у Трампа є хвора уява. І він дуже горделива людина. І коли йому вони не зможуть навіть своєї сторони ті домовленості виконувати, він їх буде карати. На це вони могли не розраховувати, але так може відбутись. Чому? Орешка Трамп. Що принесе співпраця Орешки і Трампа? Ну, як Трамп відноситься взагалі до Орешки?
В нього таке м- уявлення і представлення до Орешки, що він хоче пройти разом з цією великою країною для подолання вершин в світі, по-родинному, в творчій співпраці і розуміти одне одному, і бути рубашкою і жилеткою один для одного. Тобто тут більше родинні такі теплі відносини до Рашки. Але чи захоче Орешка бути, це як два лідера великих, чи захоче вона йти разом з Трампом, чи не захоче? Трамп буде це пропонувати Орешки, але є мінусова зона. Що може відбутися, якщо Орешка не піде на співпрацю з Трампом і затроне його гідність? Він їх обмежить, буде конфліктувати, спілкуватись тільки по е, звічливості, коли потрібно, бо в них є різні думки і будуть якісь документи. І ці відносини іменно в мінусовій зоні говорять, що будуть якісь таємні домовленості, так, але вони будуть застойними, тобто замороженими. Але коли буде така можливість, їх завжди можна трансформувати і розірвати саме оці стосунки з Трампом. Що говориться по графіку? Бачите, середня лінія. І графік говорить про те, що Трамп за Орешкою буде от якраз по цій мінусовій більш зоні. Він їх буде обмежувати. Тобто тісної співпраці з Орешкою у Трампа не вийде. Ну, не зможуть вони співпрацювати. Орешка може не погодитись на це світове лідерство разом з Америкою. У них же свій гонор. Їм треба поступитися, треба свою убрати жадібність, вони цього можуть, не можуть зробити. Тобто той чемоданчик, який був занесений, може не спрацювати для Орешки в плюсі. Україна, Трамп. А отут у нас знову-таки з вами співпадає дуже сильно ті ж самі, ну, практично багато знаків, які були у, у Америки з Трампом. Практично Трамп прийде зруйнувати ті застойні процеси, які відбувались у нас в Україні. Тобто, що ми не могли з вами зрушити з якоїсь там точки. Четвірочка в цьому положенні говорить про те, що це буде надаватися професійна допомога навіть в цьому. Але тут же ще можна і рахувати, що ж хоче Трамп від України.
Трампа дуже сильно цікавить наші з вами землі, будівництво, також сама система. І коли говориться про те, що в нього є своя користь від України. Але в плюсі таки він зможе здвинути з місця оту ситуацію навіть з тими ж перемовинами. Яким шляхом? <laughs> Саме цікаво. Це коли він буде нав'язувати свою допомогу як суспільну думку, коли буде проявлятися злість, подавлення і істеричність. Так, це буде пов'язано як з тим е, молодий по дурості. От він буде давити і навіть сам не відповідати на питання, на що він так робить. Але цей знак саме в такому положенні, що говорить про це, що це не говорить про дружбу. В нього є свої корисні мотиви, і в нього є своя задача. То про дружбу велику з містером Трампом ми можемо навіть не говорити. І закінчується тим же самим, як і у Рашки, той же чотирнадцятий аркан цьому, що ми просто будемо триматися і призупиняти навіть ті ж самі відносини, і вони, коли буде можливість, ми можемо завжди їх розірвати. Що вони теж будуть застойними саме з Трампом. Але це він може проявляти так. Ну, тут ще можна сказати таким чином, що якщо він буде продавлювати нас і істерити, що він буде говорити? Що він нас ем, може віддати як в жертовність наших людей. Тому тут треба бути просто уважним і тримати свою точку зору. Бо все одно він зможе внести трансформацію тих перемовин, і цим треба користуватись. Але не вже принесення в жертовність наших людей, наших територій і нашої землі. Він зацікавлений. Так, він зацікавлений. Але якщо ми будемо тримати спинку рівно, ми все-таки вистоїмо. Те, що він каже, що він не буде допомагати Україні, буде. Середня лінія, і ви бачите про те, що наші стосунки з Трампом України, вони переходять оцю середню лінію. До двадцять сьомого року допомога буде надходити Україні. Да, не в великій кількості, не так, як ми собі там думаємо, що про великі обсяги. Ну, хоча б половину з того, що буде м, обіцятися, нам буде заходити. І тільки вже з двадцять сьомого року по двадцять восьмий графік уходить в нуль. Тобто можемо говорити про те, що там вже <clears throat> можна на велику допомогу не розраховувати, бо ми бачили, що у містера Трампа буде хитатися його крісло під попою. Тому Україні Трамп буде допомагати, незалежно від його істерик, бо він зацікавлений в нашій землі. І навіть відбудові, бо там вже є ще сімейний бізнес. Тому будемо на це дивитися і спостерігати, як це все буде відбуватися. Далі Камала Харріс. Для Америки вона просто була люблячою мамою. Великих потрясінь для Америки вона б не принесла. Бо там виходить карта саме люблячої мами, і чому я і стверджувала, що в неї це має бути, бо прогностики саме для неї, там говорились такі карти, що вона мала отримати владу від короля, літнього короля. Що зараз може відбутися? Ну, буду не здивована, якщо матриця вже вирішить таким чином, що Камала Харріс може отримати тоді вже по-любому демократи... очолювати демократичну партію. І вона буде далі люблячою мамою. Тобто, в принципі, її забрали для того, щоб вона не була причасна до цих руйнувань. Так що, може, це і на добре. Хай поки той поістерить трохи. Але для самої Америки, якщо б її все-таки вона прийшла по долі до Америки, великих досягнень, ну, наприклад, да, там отак воювати, да, у Камали Харріс не було. Да, були б незадоволені нею, ті ж самі прихильники Трампа. Але з двадцять сьомого по двадцять восьмий рік вона могла щось таки здобути для Америки. Тобто її жіноче терпіння все-таки принесло б якісь би там результати. Америка жила б стабільненько, бо саме такі знаки, які тут говорять, це знак люблячої мати, і говориться про те, що вона піклувалась про родини в своїй Америці, вона б для них була люблячою матою. Але чим би це потім могли б їй просто м- пред'являти претензії і судові якісь справи про зруйноване житло. Тобто вона мала з цим справи. Про якісь втрачені можливості. Тому Америка зробила свій вибір. Так, він може нам з вами не подобатись, але це є яскравим прикладом, коли людина може змінити весь світ тільки завдяки технологіям, завдяки такій дружбі, завдяки тому чемоданчику і внутрішній силі свого его.
Тож тримаємося міцно. Трусити нас почне. Почне трусити всіх. Маю тільки велику надію, що ми не затягнемо далі це болото з перемовинами, і що таки ота допомога прийде, незалежно, що зараз Трамп нам всім розказує, що ні, я вже вам пояснила. Три місяці треба матриці для того, щоб відбудувати заново всі зв'язки, для того, щоб воно було краще для нас. В мене є ще така, ну, якби трошки себе заспокою в чому, що коли порушується баланс між темними і світлими силами, то в Ізраїлі виходять старці і читають Тору. На цей раз цього не відбулося. То ми будемо мати велику надію, що Трамп не наробить більшого лиха, чим може. Навіть графік говорить і один, і другий, що йому трошки дадуть, а потім заберуть. Але входячи і змінюючи таку велику систему, я б йому взагалі радила ходити і оглядатись на протязі всього цього часу. Ми ж не знаємо, як зараз доля відбудує його долю на кожен день, на кожен рік. Але якщо графіки падають на третій рік його правління в мінусову зону, то це говорить про те, що є велика небезпека для нього. Доля дала йому шанс, він може його не використати для того, щоб побудувати новий світ. І якщо він піде по мінусовому сценарію руйнування, егоїзма, то буде йому непереливки. Тому до нових зустрічей. Надіюсь, що я вам пояснила, що відбулось. Наші циферки нікуди не міняються. Ви їх далі будемо давайте тягнути в плюсовку. Це тільки наші з вами думки, це наша з вами воля. І нам з вами зараз Дональд Трамп і показав, що таке воля. То от наша воля зараз має бути саме більш активована в цьому напрямку. Ми маємо з вами вистояти. Давайте не підпадати під якісь такі гучні заяви, які зараз лунають. Почекаємо все-таки цих сто днів для того, щоб подувалась система, і тільки потім ми будемо бачити, що ж таки прийде, чи як система буде працювати саме з Дональдом Трампом. Але ж поки цих є сто днів, то Дональду Трампу теж треба дуже сильно себе берегти. Те, що було зроблено і на інавгурації, це були такі, ну, я тільки посміхалась, як же ж вони бояться, що втрутиться доля. Але відбулось те, що відбулось, треба до цього ставитись з посмішкою. Іноді так буває. А для мене це дуже класний урок, коли можна потім буде переповідати це своїм учням, як працює воля. Ну і побачити, чим же це все закінчиться. Не завжди можна прорахувати наперед. Не завжди. Змінити іншу дату в нього вже не вийде. Іншої інаугурації вже не буде. Тому він буде йти саме по тим графікам, які я вам намалювала. До нових зустрічей! Україна понад усе! Тримаємо стрій і допомагаємо і далі. На днях виставлю вже відео по Україні на лютий місяць, для Рашки на лютий місяць, і будемо спостерігати, що ж там має відбуватися. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю.